Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться. Одна земля у нас, однак ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна. А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всім куточкам всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Моя країна Україна, у світі кращої нема, вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна, навіки нероздільна, це рідна серцю сторона, що волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі, підуть чагарники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Нам сестричка нині розказала, що колись давно у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: "Сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава". Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати: Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати. Нам сестричка розказала нині, і я сама це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю, як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, усіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко ще в Бога благав. У віршах своїх він про неї писав, писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу. Бо звір стоголовий уже не дрімає, і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що укутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг, щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий здіймавсь аж до неба, а більше для щастя нічого не треба.